Україна живе в стилі поразка чи перемога. До того ж поразка на першому місці. Звичайний людський досвід. Не те, щоб влада постійно підтверджувала свою некомпетентність, проте наш виборчий досвід завжди робить неадекватні висновки. Ми обираємо найгірший із варіантів через постійний пошук золотої середини. Але в екстремальних ситуаціях золотої середини не існує. Вибір може бути тільки однозначний, на чиєму ти боці. Подібна філософія має свої особливості, як у логіці наших дій, так і під час ухвалення політичних рішень. Компроміс неодмінно зводиться до мотивів догодити всім. Незалежно від інтересів тих, хто ухвалює рішення, і тих, кому ці рішення адресовані. В результаті з'являється відчуття відстороненого від реальності соціального часу, який не має ні минулого, ні майбутнього. Він завжди сучасний, теперішній, правдивий. Недостатньо зброї, немає реформ, провали на фронті, російські атаки, очікування ядерної катастрофи і так далі. Здавалося б, усе йде сліпою течією. Але звичайні новини віддаляються в додатковий, тривалий перфектний час. В українській мові його, звісно, немає, але в політичній мові він панує необмежено. Ми не хочемо помічати минуле і думати про майбутнє. Ми не бажаємо оцінювати динаміку подій, робити хоча б примітивний аналіз. Усе це неймовірно складно, а головне – життєво непродуктивно. Неважливо, що ти там розумієш. Головне – дивись, що відбувається тут і зараз. Вічний апокаліпсис, який ніколи не закінчиться. Планування майбутнього, зведення елементарної логіки, не кажучи вже про розробку стратегії, за межами фантастики, по той бік політики та економіки. У нас відсутня логічна зв'язка між «чому так вийшло» і «що буде далі». Є тільки те, що погано, лише оціночне судження без розуміння того, як виправити погане.
Ми не можемо скомпонувати причини, тенденції й прогнози, і як наслідок розібратися в послідовності тих чи інших подій. Коли виникає елементарне «хто що робив?», ми не розуміємо чому. Ми не знаємо, що таке послідовнісні події і сценарії можливого майбутнього. Ми не плануємо своє життя, ми виживаємо сьогодні, незалежно від того, йде війна чи ні. Після чого потрапляємо в пастку. Не як ми хочемо, а як вони хочуть. Адже не тільки ми живемо в нашому світі. Знайомий отче з уніатської церкви любить повторювати: «Не на часі, сину мій». А коли на часі? Вчасно? Нічого зробити не можна, тому що не на часі, бо час ще не прийшов. Коли не на часі, перетворюється на тимчасово і час як такий. Коли не на часі, стає попереднім, а коли минулим. Що має бути, щоб час був? Щоб він нарешті прийшов? З психологічної точки зору ми зустрічаємося зі страхом. Страхом розібратися у власних проблемах і страхом суспільних змін. З чого випливає, що реформи будуть тільки після того, як ми подолаємо страх перед соціальним часом і навчимося бачити за конкретними подіями певні процеси. Не людей та їхні дії, зводячи політику до протистояння двох персонажів, а саме процеси, за якими, можливо, стоять реальні політичні персони. В іншому випадку ми так і залишимось жити в закільцьованому сьогоденні, де нічого не відбувається, де все повторюється, а зламані граблі так і валяються на дорозі. А що ми бачимо в Росії? Прийняття соціального часу на Московії абсолютно не збігається з відчуттям соціального. Воно не має конотації подій або поліпшення дій. Швидше, воно онтологічно провальне і в цьому сенсі імперіалістичне, не обмежене життям на певній території. Заповнення змістовних пустот незмінно провокує жагу зайняти чужу територію. Смисловий провал компенсується фізичною окупацією. Без перспектив розвитку. Володіння не означає ні власності, ні розвитку. Основне тут – фіксація участі, юридичний акт, бюрократія. Тож російський соціальний час – це окремі часи.
Окремо прошлое, окремо настоящее і окремо будущее. Що означає прошлое? У ньому відчувається пористість, те, що поросло, поросла трава, поріс бур'ян, поросло лісом, поросло цвіллю. Словом, минуле для росіян – це поросле, забуте, кинуте, нікому не потрібне. У цьому сенсі вся ідеологічна концепція нацистського руського міра. Штучна конструкція, яка справді не приймається населенням. Звідси хитання від так званої Великої Вітчизняної війни до Івана Грозного, від Петра І до Володимира Путіна. Вкупі чи то з тисячолітньою, чи то з півторатисячолітньою історією міфічної Русі, яка омивається Мурманськом і Владивостоком. Росія не знає, де їй зачепитися, бо в ментальній конструкції відсутня справжня цінність основи, базис, укорінення. Росія позаінституціональна. Далі настоящее. Ось тут справді цікаво. Настояти, наполягти на сьогоденні, тобто натиснути на дійсність, очевидне, суще, примусити. Настоящее – це внутрішня філософія і переконаність, що тільки силовим чином можна встановити протяжний, нескінченний, перфектний час. Або руський мір у його фізичному вимірі. До слова, про слово «мір». Тільки в російській мові поєднано два абсолютно різних значення: мір як не війна і мір як всесвіт, космос, навколишня дійсність. Простіше кажучи, в російській мові відсутня категорія реальності. Вона або створюється насильницьким, державницьким чином, або поростає мохом, відторгається, стає кинутою, пусткою, де неможлива будь-яка реальність. Будущее. Отже, будущее. Росія без буття навіть поза власним буттям. Час ніколи не прийде. Тут він зупинився. Не існує буття для сущого. Якщо вам сподобалося дане відео, натисніть вподобайку і підпишіться. Якщо ви хочете, щоб ми висвітлили цікаву для вас тему, вітаємо в коментарях. Буде цікаво почитати, про що ви думаєте.